Сьогодні хочу розповісти про сортування сміття, про те, як же ж його позбуватися, як виносити, про штрафи, пакети, коротше, все, що потрібно знати для того, щоб позбутися сміття. Поїхали! Якщо ви до цього ніколи не сортували сміття, то в Бельгії сорян, але вам не вдасться більше продовжувати робити екологічні злочини. А тепер ви будете сортувати, і для цього є спеціальна система. Вона влаштована так, що, знаєте, ну, неможливо під неї не підлаштуватися, тобто ти хоч не хочеш, але ти в неї потрапляєш і починаєш сортувати. Як кажуть місцеві, вуаля! <laughs> Отже, є спеціальні пакети сміттєві, які продаються в магазинах, причому в кожному місті вони можуть відрізнятися. Я проживала в місті Острозебеке, і там у нас були пакети синього кольору і жовтого кольору. А зараз я проживаю в місті Сейнт-Ілуїс-Вейве, чи якось так. <laughs> Можливо, мій спелінг не такий вже й добре, але це, по суті, частина Варегему. І тут пакети вже іншого кольору, сині і такі темно-сірі, майже чорні. Ці пакети продаються у звичайних магазинах. Я зазвичай купляю у Колорайті, і в їх вартість вже закладена вартість обслуговування. Те, що ви посортували, посортували сміття, поклали його у відповідні пакетики, і потім ці пакети вивозять. І от оця послуга, сервіс вивозу сміття входить у вартість сміттєвих пакетів. Один пакет для пластику. Він у мене був в обидвох містах синього кольору, такого блакитного. У нього ми кладемо пластик, паки від соків і молока, жестяні банки, такі, ну, знаєте, від консерв, от щось такого плану. І, в принципі, все. Другий тип пакетів у мене в Острозебеке вони були жовті, у Варегемі темно-сірі, вони для органіки, тобто все, що у вас залишається, оті відходи від їжі, якісь недоїдки, ви кидаєте туди. Чуєте? Дзвони. Я живу прямо біля церкви. Хочете, покажу вам. Бачите? Оце стіни церкви прямо у мене з вікна. Люблю дзвони. Отже, можемо продовжувати. Ви сортуєте ваше сміття, кладете у відповідні пакети, і потім настає час X, коли ви можете ці пакети винести, поставити у спеціальне місце. Зазвичай це або біля дому, якщо це приватний сектор, це може бути на виході, да, біля вашої калітки, біля входу. Зараз я живу в квартирі і тут ставлять просто вздовж основної дороги сміття. Ну і далі у відповідний день, відповідний час приїжджає служба сміттєва, яка ці пакети забирає. Причому, якщо ви виставите їх в неправильний час, от, наприклад, у мене якраз завтра буде забір сміття зранку, рано зранку, і я можу поставити пакети пізно ввечері. Я це роблю вже коли темніє, вже коли пізно. І от якщо поставити їх зарано, то штраф за таке може сягати там щось близько 70 євро можна встряти. Тому з цим краще не жартувати. І третя категорія сміття, яку я сортую вдома, це картон. Папір, картон, його теж достатньо багато. Для цього у мене є коробка завжди картонна, в яку я складаю впродовж тижня все паперове і так само виставляю на дорогу разом із пластиком і з органікою. І важливо тільки, щоб воно не розліталось, тому що у нас тут дуже часто вітряно. Я обираю коробочки, які закриваються, або багато хто використовує просто скотч-плівку і пакує таким чином, щоб воно дуже так, знаєте, лежало безпечно, бо якщо воно розлітається, вашу коробку можуть просто не забрати. Цікаво те, що графік не частий. Іноді буває таке, що забирають взагалі раз на 2 тижні, іноді раз на тиждень. Тобто там він такий гнучкий. Для цього є спеціальний сайт, і для кожного міста цей графік свій. Я, наприклад, його дізнаюсь просто на пакетах, є QR-код, по якому переходиш. От ти купив пакети в магазині, відсканував QR-код, і ти можеш перейти на цей сайт і побачити графік. І таким чином, орієнтуватись, да, коли ти можеш виставити сміття. Ну, якщо ти десь поїхав, наприклад, і пропустив цей момент, то то є твої проблеми. Просто будеш далі чекати знову тиждень. І це, я вам скажу, велика проблема, тому що, наприклад, пластику моя сім'я генерує немало. Це синій пакет, і буває, що просто до моменту, коли його вже забирають, вже декілька пакетів, і де їх ставити в квартирі. В приватному секторі легше. Ми до цього жили в приватному секторі, ми ставили їх в гаражі. Ви ж розумієте, воно починає смердіти. І оце дійсно не дуже зручно, але. Отак воно працює. Багато хто виставляє на балкони, але, знаєте, такий зовнішній вигляд не дуже. Я б не дуже хотіла жити із балконом, на якому стоїть купа сміття. Тут же кожен вирішує для себе, як йому зручно. Ви знаєте, я думаю, що то є дуже круто, що така система, тому що насправді сортування от в Україні якось воно не дуже поширене. І навіть от я жила в Ірпіні, у нас стояли баки там окремо для скла, окремо для там ще чогось. І Ну, дуже часто люди перемішували все разом, і потім, коли під'їжджала машина, якщо вони бачать, що все впереміжку, вони все звалювали разом в машину. Тобто, ну, так собі історія. Я почала сортувати ще до війни, десь рік чи півтора, тому що екологічна тема мене взагалі хвилювала завжди. І ми сортували, там було це набагато складніше, тому що кришечки пластикові окремо, пляшечки пластикові окремо, окремо пакети від молока, окремо там різні жестяні баночки. Обов'язково етикетки мають бути зняті, обов'язково має бути вимите і почищене усе. Тобто у мене було там близько, не знаю, 7 чи 8 у цих фракцій, да, на які я сортувала. Тут це буквально скло, папір, пластик, да, тобто туди йде разом все і жестяні баночки, і тетрапаки, ну і органіка. Ну, тобто дуже зручно, не треба дуже мучитися і напрягатися, за вас все, по суті, зробили. І тут вартість пакету органіка, да, все в переміжку, 10 пакетів десь 10 чи 11 євро, тобто, ну, грубо кажучи, євро за пакет. Це дуже дешево, тому що в Україні, коли я викликала службу, тобто от я вже відсортувала. По-перше, я потратила купу часу, бо багато фракцій. Я відсортувала це, і пакет сміттєвий мені обходився до війни 280 гривень. Зараз я не знаю, скільки це коштує. Тобто, ну, дорого, реально дорого, долар же ж тоді був інший. І тут все набагато і дешевше, і простіше. Єдине, що графік вивозу, ну, буває не дуже зручно, що доводиться дуже довго чекати. І знаєте, от на що звернула увагу взагалі оця культура поводження із сміттям, вона мені тут дуже подобається. Вулиці у нас тут чисті. Я знаю, що в Брюсселі, наприклад, або там в тому ж Антверпені, ну, взагалі у великих містах часто не так чисто, як хотілося б, але у маленьких містах, ну, реально чистенько. І мене дивує постійно те, що ти йдеш, а по факту, ну, як у нас нема, що на кожному кроці стоять смітники. І ти, якщо по дорозі щось з'їв, випив, ну, тобто згенерував сміття, ти не можеш фактично ніде по дорозі викинути його. Ти мусиш своє сміття донести додому, заплатити за нього, тому що ти купив пакет, ну, відсортувати і винести. І от дивує те, що не дивлячись на те, що смітників нема на вулицях, чисто.
А ще те, що у них нема двірників. У нас є двірники, які зраночку метуть вулиці, і при цьому у нас брудно. Тут двірників нема. Тобто ти часто спостерігатимеш картину, коли просто люди самостійно біля виходу, тобто територія біля їхнього будинку, або якщо це магазинчик, вони самостійно прибирають і роблять цю територію охайною, підмітають, викидають сміття і так далі. Тобто оця культура поводження зі сміттям, ну дійсно, мені вона тут дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що коли ми повернемося додому, ми це візьмемо із собою. Знаєте, ще один момент важливий. Ви іноді можете побачити на вулицях баки, такі великі пластикові, але це не означає, що ви туди можете викидати сміття. По-перше, вони приватні, часто відносяться, наприклад, до якогось підприємства, або до якогось ресторану, або до якогось магазину. І вони, через те, що у них за великі об'єми, да, генерується сміття, то вони такі баки ставлять. І вони часто закриті на ключ, тобто ви не можете їх відкрити. А якщо навіть можете, то, не дай Боже, вас піймають, бо часто камери висять, будете мати проблеми з поліцією, штрафами і так далі. І тому не думайте, що якщо ви бачите пластиковий бак, що ви можете спокійно підійти і викинути своє сміття. Єдине, що ви можете дійсно спокійно, легко викинути в будь-який час, це скло і текстиль. Ви можете бачити спеціальні такі або контейнери із отворами для скла, такими круглими, або, як у мене у дворі, така труба, яка просто з-під землі виходить, а під землею контейнер, і ви кидаєте окремо світле скло, окремо темне. Це можна зробити в будь-який момент, це зручно. Не завжди це є біля дому. Коли я жила в Острозебеке, найближчий бак для скла був від мене за 1,5 кілометри, і мені доводилось постійно скло вивозити на машині. Там вже не збирала, не збирала, потім вивезла. Та сама історія із текстилем. Ви дуже часто можете зустріти такі, у нас тут в нашому регіоні зелені текстильні баки, і там, якби є теж певні правила. Пакет має бути зав'язаний, там може бути текстильні речі, такі як взуття, одяг, ганчір'я і так далі. І ви можете його туди легко викинути. Далі це вже сортується, щось може бути використано в благодійних цілях, щось піти на переробку, на ганчір'я або на утилізацію. І теж будьте уважні, часто висять камери. І, відповідно, ви маєте робити у правильний спосіб, тобто не кидати, що попало, і, відповідно, мішок має бути зав'язаний, тому що якщо ви пакет не зав'язали і кинули текстиль так, то він там просто буде розтрощуватися і перемішуватися і потім вивозити це сміття незручно. От, і ви знаєте, в Україні у нас там із текстилем, ну, набагато складніше. Люди часто викидають текстиль на смітники. А я вам скажу, як людина, яка займається темою текстилю і екології вже не перший рік, оця швидка індустрія моди, коли ми купуємо шмотки дешеві, поносили трохи, викинули, це несе за собою дуже великі катастрофічні проблеми з екологією. І я, у свою чергу, якби, ну, мені було спокійно від того, що у нас працює Благодім. Зараз ми також продовжуємо працювати в Україні. Ми знаходимося в місті Ірпінь, ми збираємо речі, які вже не потрібні вам. І більш того, їх можна привезти до нас, а можна відправити поштою з доставкою на Благодім. І далі ми, знову ж таки, до 10% продаємо цих речей. Це відбувається онлайн через спеціальну групу у Вайбері. Всі інші речі ми роздаємо. У нас є приміщення близько 100 квадратних метрів, де кожен може прийти і взяти необхідне. І причому це не тільки одяг, це ще й взуття, це ще й іграшки, це різні девайси для дітей, і в тому числі гуманітарна допомога, гігієна, продуктові набори і так далі. Але сьогодні ми говоримо про текстиль. Так от, чого я про це почала розповідати? У нас під Благодомом стоїть бак, який ми спеціально замовили, поставили цей бак під входом в Благодім, тому що ми працюємо тільки 3 дні на тиждень, бо це волонтерська організація, і в інші дні люди приходять або там після вже закінчення робочого дня, ну і ставлять речі під дверима. Ми поставили бак для того, щоб це було культурно і люди могли ставити свої речі туди. Ну і те, що почало відбуватись, я просто була в шоці. По-перше, дуже часто люди, от стоїть бак, а вони все одно ставлять мішки поряд. Що відбувається далі? Приходять інші люди, які переривають ці мішки, шукають, що їм там подобається.
Говоришь, не слышишь, я тебе говорю. Там все тупо детское. Там нету ничего такого, чтобы было взрослее. Вот, игрушки, да. Делай, ты.
Вони просто там під благодомом влаштовують примірочну. І якби то ще вони перерили і просто взяли собі те, що подобається. Ні, вони часто залишають за собою таке жахіття, коли все отак, на підлозі, воно потім брудне, воно мокне під дощем, приходять вуличні тварини, собаки, які це все вивалюються, розносять. Ну, коротше, жах. І мене так це засмучує, я щиро не розумію, чому так. Ну чому, коли стоїть бак, так важко зрозуміти, що треба речі поставити туди? Чому приходить в голову іншим людям залізти в той бак і дістати ті речі, не прийти в робочий час, спокійно, культурно в магазині взяти те, що на тебе дивиться? Ну, коротше, це моя біль. І знаєте, я як людина, яка безпосередньо пов'язана із цими питаннями, я реально тішуся, коли тут в Бельгії бачу ті зелені баки, навколо яких нічого не валяється, там завжди чисто, все приноситься акуратно, так як має бути. І одразу у мене питання до нас, до українців. Ми що? Чимось гірші? Чому ми не можемо робити так само? От я дуже сподіваюся, що знову ж таки ті, хто повернеться з Європи в Україну, вони привезуть цей досвід із собою, і все ж таки ми будемо ще краще, ніж були. Ну що, це було відео про сміття, як можна його позбутися. І я хочу заакцентувати увагу, що ще раз, що в кожному місті правила можуть відрізнятися. Якщо у вашій комуні якось геть не так, будь ласочка, в коментарях діліться своїм досвідом. Я думаю, що це буде дуже корисно. Пишіть, яке це місто, буде корисно іншим. І давайте ділитися інформацією, досвідом, тому що ми українці, ми маємо підтримувати один одного. Я вас обіймаю, на зв'язку. Па-па.